Як правильно готуватися до вимірювання глюкози крові на глюкометрі? Щоб отримати інформативні результати, слід дотримуватись таких правил підготовки: бути натще або дві години після прийому їжі. Перед проведенням процедури слід ретельно вимити руки, бажано теплою водою. Готуємо ланцетний пристрій, додаємо голочку, знімаємо кришку і регулюємо глибину проколу. Натискаємо на поршень, бачимо жовтий колір на цьому пристрої, тепер він готовий до проколу. Потрібно підготувати глюкометр для проведення тесту. Беремо тест полоски, вмикаємо глюкометр таким чином, щоб з'явилася індикаторна крапелька крові. Перед проведенням забору цільної капілярної крові слід продезінфікувати ділянку. Протираємо пальчик зовнішню частину спиртовою серветкою. Далі протираємо сухою ваткою і проводимо прокол. Першу краплю крові ми витираємо сухою ваткою. Вимір здійснюємо з другої краплі крові. Отримуємо результат за кілька секунд, який ми можемо інформативно оцінити.